Кажуть, що Тіна Кароль зверхньо ставиться до своїх глядачів і слухачів. Давайте подивимось її натальну карту і побачимо, що дає це відчуття і чи це справді так.
Вона водолій, а це завжди за людей, їм важливо бути близькими до своєї аудиторії, але сонце у неї в квадраті до Плутона, і це вже зовсім інша історія. Плутон додає жаги до сили, контролю, до влади. Тому їй важливо бути не просто співачкою, а народною улюбленицею і впливати на всю країну. Це дає харизму, але іноді зі сторони виглядає як холодність і зверхність. А також її Меркурій в Козерозі дає їй повний контроль над собою. Завдяки цьому вона й вийшла на вершину. Меркурій в Козерозі може додавати строгості, і через це може здавати, що вона дивиться згори вниз на тих, хто не дотягує. І в кожного з нас є такі суперсили, які можуть виглядати по-різному для інших.